Земля моя рідна, це моя Україна. Щасливі ми, що народилися і живемо на чудовій багатій землі. Тут жили наші прадіди, тут корінь роду українського, що сягає сивої давнини, одвічних добрих традицій.
Тут ми робили свої перші кроки, відкривали навколишній світ. Тут нам уперше забриніли звуки рідної мови, завдяки якій ми усвідомили самих себе. Тут ми навчилися відповідати усмішкою на усмішку, співчуттям на чужий біль.
Сьогодні ми зібралися тут, щоб в скорботі схилити низько голови перед пам'яттю людей різного віку, чоловіків і дружин, матерів і батьків, сестер і братів.
Вони, як і ми з вами, мали свою сім'ю, батьків, друзів, свої симпатії і свої невідкладні справи, але поклик їхньої душі саме в цей час призвав їх до боротьби за вільну, демократичну, чесну Україну.
Ми закликаємо вас сьогодні згадати усіх героїв, які поклали свої голови заради нашого майбутнього. Хай пам'ять усіх невинно убитих згуртує нас, живих, дасть нам силу та волю, мудрість заради забезпечення власної держави на власній землі.
У жалобі схилимо голови, вони згасли, як зорі. Нехай кожен з нас торкнеться пам'яттю цього священного вогню, частинки вічного. А світло цієї свічки хай буде даниною тим, хто навічно пішов від нас, хто заради торжества справедливості жертвував собою. Вони повинні жити в нашій пам'яті.
Дзвони Голосять по всьому світу, свічі жевріють у храмах темних, миру благають дорослі й діти, у молитвах його просять щоденних. Боже великий, Боже єдиний, серце у ранах, в душах руїни. Встань, Україно, горда і сильна, спів хай почують твій солов'їний. Силою слова нашої зброї просимо Бога кращої долі, віра у серці і дух незламний, все є у тебе, роде мій славний. Слізьми і кров'ю омиті рани твої, Ісусе, і України. За тихі ночі і світлі ранки надто високі платимо ціни. Дзвони тривожно кличуть до бою, і не спинити грізні гармати. Хай оберегом кожен з собою візьме молитву, що дала мати. Силою слова, силою зброї, волю здобудуть наші герої, віра у серці і дух незламний, все є у тебе, роде мій славний. Дзвони співають по всьому світу, хлібом насущним пахне світлиця. Разом із батьком малюють діти, під синім небом лан колоситься. Станем єдині волею Бога, і хай лунає молитва в храмі. За нами правда і перемога, нам панувати в рідній державі. Силою духу, силою волі, діти твої, Україно, герої, віра у серці і дух незламний, все є у тебе, роде мій славний. Силою духу, силою волі, діти твої, Україно, Герої, віра у серці, дух незламний, все є у тебе, роде мій славний, все є у тебе, роде мій славний.